Практично ми працюємо не так, як би нам хотілося. Багато є наших спеціалістів, ну, мабуть, через свої, свої лінощі, мабуть, або незнання, направляємо, будемо говорити так, наших відвідувачів на підприємства, не погодивши заздалегідь цю чи іншу кандидатуру з роботодавцем, направляємо, навіть не виконуємо тих вимог, які ставить роботодавець у своїй заявці.
Виявлено записку одну, це яке буде, ну це таємниця слідства, яке є записано фамілія одного чоловіка. Також виявлено слід взуття, який буде перевірено по картотеці.
Сьогодні міський голова провів нараду з керівниками підприємств, установ і організацій, які не навели належний порядок на своїх прилеглих територіях. Звернуто серйозну увагу на ці недоліки. Заставлено до Великодня навести ідеальний порядок на прилеглих територіях і в місті в цілому.
Чесно говоря, не пам'ятаю.
дванадцяте квітня, про що вам говорить?
А, День космонавтики, да, безперечно.
А щось детальніше можете згадати про цю подію?
Ну що, багато можна сказати. Перша людина запущена в космос.
Наприклад.
Взагалі це, я пам'ятаю, в дитинстві настільки було зворушливо, радість така величезна була, гордість яка була за державу, особливо за те, що люда, людина прорвала всесвіт.
День космонавтики.
А що можете детальніше розповісти про цей день?
А що я можу сказати? Юрій Гагарін в космос полетів. Що можу сказати? Нічого, радісний був для нас день.
Субота, не знаю, чесно кажучи, чим він пам'ятний.
А дванадцяте квітня дата вам ні про що не говорить?
дванадцяте квітня ні про що.
А тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік.
О, зміна валюти, вроді, щось таке, от зміна грошей.
Злеті, злетів, мабуть, перший космічний корабль.
А, дванадцятого квітня перший космонавт Юрій Гагарін піднявся в космос.
шістдесят перший рік.
Я якраз служив в армії, був курсантом училища, і ми чистили полуприцепи для ракет. Я служив в ракетних військах.
Державтоінспекція міста Луцька проводить День відкритих дверей. Ось і перед вами учні двадцять третьої школи третього класу, які ознайомлюються з роботою і діяльністю Державтоінспекції. Це не поодинокий випадок, коли учні відвідують Державтоінспекцію міста Луцька. От, проводяться профілактичні бесіди по запобіганню дитячого дорожньо-транспортного травматизму.
Що ти знаєш із правил дорожнього руху? Які основні треба дотримуватись при переході дороги?
Не бігати через дорогу, переходити завжди на червоне світло,
Червоне чи на зелене?
На зелене.
А тобі взагалі подобається робота державтоінспекторів чи міліціонерів?
Да.
Подобається, так? А ким ти в майбутньому хочеш стати?
Міліціонером.
Ти взагалі хочеш водити машину чи ні, коли виростеш?
Так.
Хочеш, так? А що ти знаєш про правила дорожнього руху?
Що якщо не можна перейти, не робить світлофор, треба попросити дорослих, щоб перевели.
І ти завжди дотримуєшся правил дорожнього руху?
Завжди.
Підняли тепер трошки пенсію. Ще люди не встигли отримати пенсію, як вже сьогодні підняли ціни на повністю на, вс- на, на всю продукцію.
Молокопереробні підприємства такі договори цікаві придумали, загальні, про все і ні про що. Конкретики мало, немає цін вказаних в договорах, немає суми договору, що дає таку, ну, свободу.
Ми надіємося, що таки підтримають нашу акцію цю протесту, щоб держава якось трошки вже повернулася лицем до села, а не боком.
Біографія, як завжди, призову по всій Україні, в різних областях. Сьогодні у нас убуває три команди. Одна команда убуває Васильків, друга команда убуває Запоріжжя і ще одна команда убуває в Луганськ. Таким чином ви можете сьогодні спостерігати, що я ще раз повторюю, що по різних областях будуть проходити військовослужбовці тепер вже цю службу. Значно покращився контингент призовників і за своїм станом здоров'я, і за своєю підготовленістю.
Щоб не було дідовщини, саме основне, щоб не було дідовщини.
Я дуже хвилююся за свого синочка, але бажаю всього самого найкращого.
А чому хвилюєтеся?
Ну, не знаю, чому хвилююся. Як завжди, як мама хвилюється за своїх діток. Я думаю, то хвилювання кожної мами.
Служити я, хочеться йти служити, йду служити я під Київ, то, як це місто називається? Вас Васильків місто. І така й нічого там служити, можна служити, хочеться. Якби не хотілося, то не йшов би. А так хочеться попробувати, що там брат старший був, і ти хочеться собі. Мама, звісно, переживає, але нічого, попереживає, та й через рік буде теж то небагато, то півтора року, раніше було півтора, зараз рік, це швидко.
Не було ще автобуса, то ми або на Городищенську ходили зранку, туди аж на, на, на зупинку, або пішки ходили зранку.
Скільки то кілометрів?
Два з половиною десь.
Не чотири, чотири, бо тут у нас по селі два кілометри і тут ще по асфальті чотири кілометри разом.
Скільки доводилося вам вставати вранці в школу?
Ну, всім вставали і на вісім десь виходили з дому.
Вже треба бути на зупинці.
Три кілометри йшли з Несвіч, станції Несвіч.
Ну, то так старалися, ходили, щоб ну, парасольки брали, щоб. А зима, то вже вдягалися чим потепліше.
Коли зараз на глибині десяти сантиметрів є вісім-дев'ять градусів вже, то для кукурузи треба на десяти сантиметрах, щоб було більше дванадцяти градусів, так само і для пізніх інших культур. Розпочали господарство області і сівбу цукрових буряків, яких посіяно на три цілих три десятих тисячі гектарів.
Колись цей літак був грізною зброєю, берегли його як зіницю ока. А сьогодні він стоїть посеред лісу, пошматований, роздертий та всіма забутий.
Ну, я не знаю, ну, я так думаю, що він би мав стояти не тут, а в якомусь музеї, е, щоб на нього дивилися. Це ж все-таки пам'ять. Га- Юрій Гагарін — це ж велика людина, яка здійснила польот на місяць перша. Я думаю, що він і тут має стояти в якомусь музеї. І не бути кучою металобрухту, а бути відреставрованим і стояти.
Ні, не знаю. <laughs> Не знаю.
Це був раніше тут діти відпочивали в цьому лагері, і це для них, може, були, була якась забава. Вони тут а, собі відпочивали просто.
Був зроблений кошторис даних робіт, от, і, і пішло фінансування. Але в зв'язку з тим, з девальвацією гривні, так, зміною цін там, і такого іншого, багато інших проблем, фактично за п'ять років цей кошторис він застарів. І держава, в принципі, всі ці гроші віддала, профінансувала, але робіт зроблено було, ну, на відсотків тридцять-сорок. І десять років вже фактично вторчені всі нечистоти. У нас є е, і ліцей, і лікарня районна, так і багато будинків, і різних установ. От, ви самі розумієте, проблема дуже гостра. У нас е, за останні чотири-п'ять років було десь два спалаха гепатиту.
Знаходяться матеріали в роботі, їх всіх для того, щоб поставити діагноз кір, треба лабораторно підтвердити. Останній спалах був е, по е, технічному коледжу Луцького національного технічного університету. Там е, ми подавали вже е, як спалах і дев'ять випадків з підозрою було на кір, але лабораторно було підтверджено тільки чотири. У решти дітей підтвердилася багряниця.
У нас ніколи не затаплювало. Ніколи. Це цього року. То вже, я не знаю, скільки почався, вже півмісяця гарантія.
Ми нічого не викачуємо, тому що тут без толку викачувати. Ну, а дивіться, у нас на слідчій, на тій вулиці вчора викачували, пожарка викачує вже полмісяця і толку ніякого немає, абсолютно ноль. В погребі то, пожалуйста, <laughs> можна сразу ниряти.
Там було е, озеро, так вийдеш на кладку, качки плавають, оце от нас тут, де врем'янка була, от Доброцького. Ну і помалу навозили землю, навозили, навозили і так. Але воно скільки тут не вози, то воно на той світ іде та земля, бо воно болото є болото.
Вже чотири бочки викачали, ще буде бочок шість, мабуть, а може більше.
В хаті вода стояла?
В хаті не стояла, в льохові стояла. Затоплений хлів, літня кухня, туалет, все, все стоїть в воді ще, ще, навіть і зараз.
Стіни, ну тако вже починають. Євроремонт зробив, і вже починається, вже, мені кажеться, що скоро грибок буде. Знаєте. Ну там в комнатах, в одній кімнаті то такого зроблено, а в другій ще не доділано, вже скоро вже буде до цього, вже там вже пустилося на грибок. То я не знаю, що має бути.
Підлога ще не мокра?
Ще ні. Там в мене залито такого, <laughs> знаєте, бетона, то я думаю, що не должно бути скільки.
Ми не відкачували. Ну, бо відкачують, а воно назад приходить. Ну, буває більше. Відкачують, а на другий день більше. Кажуть, що тут під низом глина, і нема куди водою діватися в воді. Вона там, ну, пісок, воно впітує трошки, а там глина, і нема куди йти. Стоїть так. Ну, снігу багато, у нас то було снігу тако вище, чим я ростом.
Викачування води нічого не дасть, поки не зроблять лінію, рова не прокопають, який був раніше. Загорнули, застроїли рова, і тепер цілий посілок затоплений. Це злочинці, саме натуральні злочинці. Влада нічого не робить.
Воду відводимо, стараємося подальше від хатів, о, щоб не затоплювати інші будинки. От. І викачуємо повністю до самого дна. Ну, сьогодні вже двісті буде кубів.
Скільки годин качаєте?
По дві, по три години. Буває більше.
Ці шпаківні ми виготовляємо на уроках праці. Ну, нам такі дають задачі, щоб ми їх робили для того, щоб птахам було де жити. Я бачив, коли шпак прилітав в шпаківню, це, ну, для нього це дуже добре. Я думаю, що йому де жити є.
У нас завжди масові ці заходи проходять в парку дев'ятсотріччя міста Луцька. Ми вішали, вішаємо там кожного року гнізда штучні, дупляночки, шпаківні, годівнички. Взимку з дітками в нас є загін добровольців, які ми ходимо, підгодовуємо птахів узимку.
Згідно пункту третього статті тридцять дев'ятої Закону України про здійснення державних закупівель, військова частина Національної гвардії України мала право проводити переговорну процедуру закупівлі, так як було, необхідність була в нагальній потребі здійснення ремонту даних Б Т Ерів. Тому що у зв'язку з складною ситуацією в зоні проведення антитерористичної операції ми вибрали процедуру, саме переговорну процедуру закупівлі.
Якщо б це була конкурсна процедура, це було б довше?
Це було б довше і зайняло б досить багато часу.
У нас з округів, оцих тільки з прилеглих вулиць, тридцять дві смерті. Онко, з них дитинка десять років. Рак мозку хлопчика. Буквально недавно поховали. До нас Гунчик ні разу не приїхав. До нас Івахів ні разу не приїхав. Він не спитався: люди добрі, що у вас сталося? Це що, ми для чого їх вибирали? Ми, народ, для чого їх вибирали? Для того, щоб просто-напросто вони ленточки перерізали.
Помінявся керівник чотири місяці назад. Керівник, який зумів ночі завозити три тисячі тонн. Ночі в закритих автомобілях.
З Львова привезли, везіть назад у Львів. Привезли з Тернополя, везіть назад в Тернопіль. Ровно те саме.
Ті, хто надав такі довідки, що там можна проводити захоронення, теж повинні бути притягнуті до відповідальності, щоб надалі не повторилось. Бо десь громада не спрацює ось так оперативно, як Люблинецька.
Обласному прокурору, обласному нашому поліцейському Шпизі. Якщо питання сьогодні не буде вирішено, на наступному тижні ми піднімаємо питання про їхню невідповідальність своїм займаним ними посадам. І вони тут мають сидіти, а не ходити. Можливо, закупити пластикові мішки і сьогодні вже в мішки утилізувати, поки нема куди вивозити, щоб не було смороду і воно не йшло в ґрунт. Що негайно треба викликати силовиків до себе, і щоб вони приймали міри, щоб закрити цей ветсанзавод, не допустити іншої худоби.
А скажіть, будь ласка, можете видати таємницю, яка у вас заробітна плата приблизно?
Ну, і смотря скільки днів ви відпрацюєш змін.
Ну, от приблизно. Середньо.
Ну, середньо триста-чотириста
Угу.
день.
Зрозуміло, а скільки разів ви свій маршрут проїжджаєте в день приблизно?
Е,
Скільки, яку кількість разів ви проїжджаєте, прокручуєте?
дев'ять, дев'ять, як його, кругів.
Дев'ять кругів.
Так.
Зрозуміло, а м, постійний наплив е, людей в маршрутки, чи буває, що пусто, постої їздить?
День на день не, не приходиться.
Ага, залежно від свята, так?
Та, від свята і в робочий день теж. То є, то нема.
Ну, к- Підвищення цін на проїзд у маршрутках, ваше відношення?
А мені, мені все рівно, лучше краще мені пенсію підвищили. А то я проробив все життя, сорок п'ять років стажу, тисяча триста сімдесят три пенсія. І про що можна говорити про те?
Ношуся.
Значить, як солярка, ну, дистопливо піднімається, то му- мусиш піднімати.
Ви вважаєте, що це через паливо, так?
Ну, через паливо, звісно. Запчастини ж долар піднявся, е, запчастини дорогі є, а і ремонтувати треба. Все в доларах.
Що? Тобто ви, в принципі, не відноситесь негативно до цієї ситуації, що підростуть ціни.
Е,
Вам, нав- ну, мабуть, навпаки.
вже вона, е, якщо розібратися, вже воно мене не надоїло. І молодь тикає, не хоче за таку зарплату працювати. І я сам вже збираюся в Польщу.
Угу. Проїзд у маршрутках.
Це вже не перший раз. Мені геть однаково. Мені хоч по п'ятдесят копійок, розумієте? Від... Мені, мені від того нічого
А вам, можливо, це під, можливо, це підніме вам заробітну плату.
не знаю. Нічого від того не міняється.
Не знаєте? Не міняється.
Ні.
От тут стоять вагони з вугіллям, чиє це, ву- е, чиє це вугілля?
Вугілля ми не знаємо, але нам дали наказ на зупин... ну, на постановку цього поїзда. Не знаємо?
А є машиніст на місці?
Ні, немає. Наказ на кидання поїзду у нас є, дають такі накази. Ми маємо Так, ми маємо право залишити на третій колії цей склад.
Тобто, щоб ви... А скажіть, будь ласка, якісь документи, можливо, є на це вугілля?
Наказ. А, на це вугілля? Ну, є документи на поїзд цей, так, але ми не можемо предоставити вам їх.
Хочемо дізнатися, звідки, тому що бачимо, що російські вагони це везуть.
Ну, не знаю, не сказали звідки і не сказали куди. Поки що дали наказ залишити його у нас.
А скажіть, будь ласка, а скільки вагонів там е, саме є?
шістдесят два вагони.
Перше, якийсь супчик чи що, на друге каша, с- е, серделька. Все добре.
Смачно сподобалось? Ну, які страви?
Да.
Тут люди дуже сумлінно ставляться до своєї роботи. Їжа завжди свіжа, різноманітна. От, виконують вони всі правила безпеки. Саме головне, що вони завжди стараються, завжди таке все смачне.
Сьогодні в нас іде овочевий суп, іде греч, гречна каша, сарделька, салат з буряка, чай, хліб, печиво.
І за місцем їхнього проживання наші соціальні робітники готували їм їсти.
Поки ми проводили оновлювальні роботи в нашій їдальні, то ми забезпечували людей сухими пайками, не лишали їх без уваги і без підтримки, тому що на сьогодні ця послуга дуже востребована. Людина має право відповідно до положення два місяці безкоштовного харчування в нашій їдальні, і потім на протязі року ми можемо забезпечувати її харчування вже на платній основі, але платить людина лише за продукти харчування.
У вас чути запах алкоголю. Коли алкоголь вживали останній раз?
Звісно. Я не знаю, ну, на Карпенка Карого.
Тарас Степанович, алкоголь коли вживали останній раз?
Та не вживав я, я не вживаю алкоголь.
Тест згідні пройти на газоаналізаторі Драгера на місці в присутності двох, сві- двох свідків. Степанович, Що я? Тест проходив. Дивіться, я не мама, щоб по п'ятнадцять разів вас просити. Останній раз питаю, якщо відмовляють, складаємо протокол, складаємо акт вилучення транспортного засобу, автомобіль йде на Ківерцівську один, і ви з протоколом йдете додому. Так? Відмовляєтесь? Тест не будемо проходити. Свідки?
Да, чули, все знято.
Що складає основу наших пакетиків? В першу чергу це горішки, як самий енергетичний, самий такий ситий компонент. Потім ми додаємо сушку. Сушка буває різних видів. На даний момент у нас тільки яблучка сушені, але бувають ще груші, бувають вишні, бувають сливи, залежно від того, що ми купимо або що нам принесуть. Такі енергетичні набори ми почали робити зразу з початку війни. Я не знаю, була, чия це була ідея, але ідея була дуже хороша. Що ми скла-, по-перше, ми їх робимо з любов'ю. Хочемо принести такий, ну, кусочок домашнього тепла для наших воїнів, щоб їм це допомагало, щоб їх це стимулювало.
Я думаю, що це часточка нашого серця для, від нас, для тих, хто воює на передовій. Кожен повинен робити те, що вміє і що наближає нашу перемогу. Разом із цими енергетичними такими пакетами ми ще передаємо їм військовим малюнки, які малюють діти і приносять нам в бібліотеку.